Добрий день. До вашої уваги пропоную ознайомитись з клапаном компанії Tulderhof. Клапан виготовлений на європейському обладнанні. Клапан виробляється в країні Нідерланди. Що ми маємо по ньому? Потеплена кришка і має такий от вигин для того, щоб на малому тиску повітря заходило у пташник або в свинарник і плавно прогрівалося. Має ось такі пружинки для плотнішого прикриття. Дуже легко монтується.